Чому сумує, плаче дзвін і біль сердець в одне єднає? Що розповісти хоче він? Про що сьогодні нагадає? Тривожні спогади ураз свічки очима розірвали, немов з минулого до нас вони із докором казали. Встає історія з пітьми, словами фактів розмовляє, і хоче, щоб судили ми, бо заповіт від мертвих має. Вона бідою, горем вчить, щоб не забулось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє.
Добрий день! Сьогодні наша країна вшановує пам'ять жертв Голодоморів. Школа мистецтв підготувала для вас лекцію присвяту пам'яті, щоб познайомити вас з однією з трагічніших сторінок історії нашого народу. Історія має три дати: з 1921 по 23 рік, з 1932 по 33 рік, з 1946 по 47 рік. Голодомор – це неодноразова масова загибель людей від голоду на території, спричинена умисними діями радянської влади і спрямована на геноцид корінного населення. Найвідомішим і визнаним на міжнародному рівні голодомором є вимирання українців з 1932 по 1933 рік. 28 країн з минулого року визнали, що проти української нації було вчинено геноцид. Серед них Німеччина, Франція, Велика Британія. Запрошую до слова учнів театрального мистецтва. Вони ознайомлять нас з фактами, які висвітлять причини та наслідки цієї трагічної сторінки історії української нації.
Чому був голод в Україні? Наприкінці 1920-х років керівництво Радянського Союзу вирішило за необхідне проведення військово-промислової модернізації, побудови фабрик, заводів тощо. Для неї були взяті кредити за кордоном, і віддавати потрібно було валюту, яку отримували СРСР, продаючи за кордон сільськогосподарський урожай.
Водночас централізоване накопичення запасів збіжжя й інших сільськогосподарських продуктів призвело до браку харчів у людей. Агресивна реакція політичних діячів до українців була обумовлена народним незадоволенням новою владою, почалося масове голодування.
Неспівані дні, а багато пісень. Та чи можемо ми про ці дні написати? Так дозвольте ж мені в цей розхристаний день цю поему мою розпочати. Ллються думи мої, печаль ніжна моя. Я терпіла до останньої миті, а тепер своїм серцем в печалі я берусь не співати, голосити. Так хай будеш кінцем і початком нехай ця поема для суду й дискусій. Я ступаю розбита по битих шляхах, дні шумлять в голубій завірюсі.
Скільки харчів було вилучено? У 1931 році українські селяни змушені були віддати більше 40% усього урожаю, що призвело до голодування уже наприкінці 31 по 32 рік. Незважаючи на це, у липні 32 року було прийнято завідомо нереальні до виконання плани хлібозаготівель з урожаю 32 року. Фактично було створено умови для того, щоб вилучити усі запаси зернових.
Ніч, і тільки зорі за вікном. Ніч, усе поснуло тихим сном. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека. Я встаю й запалюю свічу. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека. Я молитву тихо шепочу.
Як Це відбувалося? У грудні 1932 року влада Москви ухвалила рішення забрати з України усі наявні зернові запаси, включаючи посівний матеріал. Для вилучення продовольства створювалися спеціальні загони з активістів, так звані бригади, які ходили по селянських хатах та проводили обшуки. Конфіскації підлягали не лише зернові, але й усі продукти – худоба, навіть одяг та меблі.
До чого це призвело? Вилучення харчів у робітників викликало супротив та повстання українських селян. Наприклад, у 1930 році в Україні відбулося близько 4000 повстань за участі понад мільйона учасників та більше тисячі повстань, близько 250 тисяч учасників на Північному Кавказі, де українці становили значну частину населення.
Голод призвів не лише до фізичного знищення мільйонів людей, він зруйнував соціально-економічні та традиційні народні інститути, культуру, спричинив морально-психологічні зміни у свідомості української нації та знищив традиційний уклад життя українських хліборобів. Моя Вкраїно, вистраждана доле, тобі б до сонця гордою рости. Тебе ж із дому нелюди вигонили, та мусила ти свій хрест важкий нести.
Тебе з корінням та на попелище, тебе у воду з каменем тяжким. А ти злітала все вище й вище, нескорена, незламана ніким.
Із серця слово рідне виривали, палили вроду у сліпім вогні. А ти весною знову зацвіла у вишитім вкраїнському вбранні.
Тебе топтали, били, розпинали, стріляли у калину та пісні. А ти співала. Як же ж ти співала? І верталися додому солов'ї.
Моя Вкраїно, гарна, як тополя, мій рідний край, моє життя, схиляюсь в молитовному поклоні. За тебе, ненько, ти у нас одна.